Пройшло, друзі, 6 років. 6 років назад я ходив цими вулицями. Напевно, багато з вас пригадує ці відео. Я блукав усілякими райончиками, вуличками у випусках «Бродяги». І от знову я повернувся сюди, до Лондона. Ви знаєте, ніби за останні 6 років прожив якихось 6 життів. От пригадую себе тодішнього, і ніби той Ростислав зовсім помер і приїхав сюди. Якась нова версія Ростислава чи що. Тобто за останні роки сильно змінився і думаю, що ви теж змінилися. Змішані почуття, певна ностальгія, певні якісь такі незрозумілі відчуття. Але будемо жити далі. Знаєте, друзі, що коли прибуваю в якесь нове місто, я думаю, що у вас теж це. В голові якийсь певний хаос. Тобто ти не знаєш, що, куди. І от хочу просто взяти і кілька днів призвичаїтися до цього так званого клімату. Тому що відчуття, ніби це все сон. Відновлюю свої щоденні ритуали. І один з моїх ритуалів – це є пиття кави. Тому придбав собі такий термос. Пішов в Макдональдс, налив сюди каву. Тому що пам'ятаю ще з тих часів, що лише в Макдональдсі відносно плюс-мінус нормальна кава. Тяжко знайти в Лондоні реально хорошу каву. От сумую за нашою кавою, тому що конкурентів просто немає. Повертаюся у ролі до вас відеоблогера, тому мене буде дуже і дуже багато. Пробачте мене, будь ласка. Буду вам багато розповідати про свої враження, свої емоції. Хочеться це розділити з вами, хочеться побачити ваш фідбек. І кому цікаво, то тому цікаво, ні, ну то тоді будете дивитися про англійську мову. Тому, як полюбляють казати на телебаченні, не перемикайтесь.
До речі, цікавий факт. Коли я викладаю англійську, то я в основному акцентуюся на американському варіанті. Якось так склалося, але він мені чогось ближчий, цей варіант. Коли я приїхав сюди, я несвідомо, це не контролював, переходжу на британський варіант. Тобто, звичайно, що моя вимова кострубата, я не вмію правильно затягувати, вимовляти ті слова, це зовсім інша тема. Але суть в іншому, що я намагаюся імітувати ту мову, яку я чую навпроти себе. Тому, зайшовши, точніше вийшовши з літака, я одразу сказав: "How can I get to the city center?" Хоча я би ніколи не сказав так, якщо би я займався з учнем, чи навіть був в Польщі і спілкувався би англійською мовою. Тому бачимо, що наш мозок, він має унікальну здатність пристосування. Він пристосовується до середовища, чи хочемо ми того, чи ні. Сьогодні третій день мого перебування в Лондоні. І, як ви бачите позаду, то сьогодні буде шопінг. Тобто багато речей я не зміг з собою взяти, і тому вирішив трошки затаритися. Приїхав район Вемблі, стадіон Вемблі. Така потужна локація. Ще 6 років тому я тут ходив на шопінг і пам'ятаю, що ціни досить помірковані, і все тут досить класно. Стосовно вчорашнього, ви мені дуже багато написали, що в Лондоні є смачна кава, що є наші українці, які відкрили кав'ярню, щоб я туди з'їздив і оцінив якість кави там. Однозначно зроблю це, запишу відео і поділюся з вами. Стосовно особистих зустрічей, з радістю, друзі, проте мені потрібно трошки осістися, освоїтися, і тоді ми зможемо з вами піти на каву, поспілкуватися, познайомитися ближче. Завітаємо в магазин ASICS. Взуття стартує від 40 фунтів. Тобто така модель 40 фунтів, така 63, від 40 і далі. І цікаво, що навіть на Гортексі є. Мені такі модельки сильно-сильно подобаються, тому що вони воду не проникні, то коштує 52 фунти.
Тобто, якщо порівнювати з Україною чи навіть з іншими країнами Європи, то сказати, що я вражений в плані цін, це абсолютно нічого не сказати. Зараз завітаємо сюди і побачите, які ціни на славнозвісні кеди. От, наприклад, багато є різних моделей, і от така модель коштує 22 фунти. Я думаю, що ви знаєте, скільки це коштує в Україні чи навіть в Європі. Тому коментувати це є зайвим. Тобто ціни стартують від 20 фунтів і вгору. Наприклад, от така моделька 25 фунтів. Покажу вам. Ось. Це більше для молоді, мені здається. Навіть не молоді, а для підлітків. Хоча, яка різниця? Зараз завітаємо в Adidas, порівняємо з нашими цінами. І от перша моделька, яка мені потрапляє у вічі, це ось ця. Вартість 38 фунтів. 45. Мені потрібно щось аля такого типу купити, тому що я багато хочу займатися спортом, а взуття не маю. Тому, можливо, що зараз навіть примірюю ось цю модель. 39 фунтів. 31. 35. Тепер завітаємо в Timberland. От в них є такі сумочки. Їхня вартість 25 фунтів. Полюбляю такі речі. Взуття стартує черевики від 50 фунтів. Тобто от такого роду. 50 фунтів. 51 фунт такі кросівки. Ось. 58, 56. Такі кеди 32 фунти. Ціни дуже класні. Дуже класні. От футболка, наприклад, 16 фунтів. Здається, скільки це на наші гроші? 1000 гривень. От така футболочка. Настала черга для Nike. Заходимо. От така моделька 58, 40 фунтів. Знижка 30%. 66, 69, 62, 58.
Сьогодні ми головно дивимося на взуття. Десь в мене буде час, я вам покажу ще одяг, техніку, можливо. Все в тому напрямку, як в мене буде йти життя. Тобто, якщо мені по планах треба туди зайти, я буду це знімати, вам показувати. Завітаємо в Tommy Hilfiger. От, наприклад, дві такі футболки продаються за 40 фунтів. Зазвичай в цих магазинах в Україні чи навіть в Польщі, в Чехії людей дуже мало. А тут ви бачите, що людей багато, тому що ціни є доступні. Ну, як кажуть в народі, такі мешти 65 фунтів. Знижки от пише, що до 70%. Ось такі кепки по 14 фунтів. І останній магазин на сьогодні — це New Balance, бо трошечки я вже втомився. Let's go! От, наприклад, такі кросівки 44 фунти. Я мав схожі років 6 назад, якраз, до речі, в Лондоні я купив. Але здається, я тоді на той час заплатив 60 фунтів, якщо не помиляюсь. 46, 50 фунтів. Ну, навіть за 30 є. Можна отакі придбати. Кому потрібно. 84. Якісь унікальні моделі. 46, 44, 50. Одним словом, вибір великий, ціни хороші. Залишаємо ми ці цікаві місця і десь ще колись сюди завітаємо. Одним словом, це все на сьогодні. Сподіваюся, що вам сподобався цей випуск. І якщо так, тоді залишайте вподобайку. Мені буде приємно, і підписуйтеся на цей канал, якщо ви, бува, ще не підписалися. Зустрінемося наступного тижня.